Кубыль самая твердая валюта. Вот. Сопоставима с температурой на поверхности Солнца. Пока эти Сиба приблизилось царствие небесное. В целом, на мой взгляд, ситуация под контролем. Вот кинетический удар, мощный удар. Это как метеорит падает. Станом на кінець листопада 2024 року так звану Російську Федерацію, штурмило від двох проблем: перша це стрімка волатильність рубля, курс якого по відношенню до долара опустився до позначки аж 108 рублів, що в принципі стало антирекордом із березня 2022-го. І проблема друга це провал тактики залякування ядерною зброєю, тобто запуску по українському Дніпру, начебто новітнього озброєння, арішнік. Яке не завадило атакам сам далі прилітати на територію Курської губернії, щоб заспокоїти плебс у першому і другому випадках на Мансену виліз сам Владимир Владимирович Путін, перебуваючи на шабоші ОДКВ в Казахстані, усвідомивши, що показова демонстрація сили не принесла результатів за відбілювання репутації арішників і водночас повторного залякування заходу взявся сам ВВП, проводячи аналогії із тунуським метеоритом. Як uh, і где падали и какие были последствия. Но этого оказалось достаточным, чтобы целые озера образовывались. Правда? Вот. Тунгусский метеорит, он к чему привел. Известно ведь. Также здесь и поражение значит, очень серьезное. Все, что находится в центре, превращается в пепел, разлагается на составляющие элементы. И поражаются объекты, находящиеся на глубине трех, четырех, а может даже больше, этажей вниз. Причем не просто этажи, а это э, укрепленные сооружения. Вот э, сила удара колоссальная. Но можно, конечно, добавить еще, и оно будет еще более мощным. Главное, что принципиальный образец создан, он работает. И работает так, Як і запланировано. Вот кинетический удар, мощний удар как метеорит падає. Три-чотири поверхи під землю. Якщо і ці деталі не злякають, то на наступній прес-конференції неодиктатор точно кошмаритиме світ тим, що арішники можуть дістатися і до земного ядра. Елементи, які розігріваються до температури. Чотири тисячі градусів. Ну не знаю, в інтернеті можна смотрити на території поверхності сонця. на п'ять 5,6-6 десятих шесть тисяч градус запоставіми з температурою на поверхності сонця. Що ж до аналогії про тонгуські метеорити, то подія відбулася нагадаю у 1908 році на територію несельської губернії тодішньої Російської імперії, коли з боку сонця прилетіла велика вогняна куля боліт. Зона видимості якого становила близько 600 кілометрів, і ударну хвилю в повітрі від вибуху було зафіксовано у Німеччині, Данії, Хорватії та Великобританії. За різноманітними оцінками, потужність вибуху могла становити 10-40 мегатонн у тротиловому еквіваленті, що відповідає енергії середньої водневої бомби. І ось цим у столітті 21-му Путін залякує світ. От кінетичний удар, мощний удар, так як метеорит падає. Паралельно на Гебельс ТВ закликають росіян покаятися, бо наблизилося царство небесне. І наблизив його, зрозуміло, сам Путін, котрий щодня розмахує ядерною дубінкою. Зараз uh, сижу і питаюся дивитися на нашу програму очами телезрителя. Так, так. А вот, и в связи с этим мне хочется сказать только одну фразу. Так. Покайтесь, бо приблизилось Царствие Небесное. Молодец. Значит, Хорошо. все разговоры. Об этом так. вообще надо помнить каждый день. Ну, вообще-то да, вообще сегодня, каждый да. день надо помнить. Вот, и надо помнить о том, что все решения и все инициативы по применению оружия так. до сегодняшнего дня, включая Орешник, принимала Москва. Поки ж вибухає і підгорає лише в одному місці в задах пропагандіва, бо скільки Путін не тупав ніжкою і не злякав світ ядеркою на коліна перед Росією, все одно ніхто не падає. На самом деле ситуація виглядає таким образом, що спочатку все-таки нещо полетить з Москви в сторону нью йорка Нью-Йорка. То есть It's вы все остальные. Предыдущие... Ну, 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 на... Нет, ми же начали с з... прогнозу по. Москве и Нью-Йорку, да. достаточно бессмысленно тогда о чем-либо сейчас говорить. Я могу понять американцев, которые моделируют всякие ситуации, потому что американцам есть что терять. А вы, вы не и, можете смоделировать, и Александр не Смотрите, Никак, вот это. Никакой Запад, никакой удар ядерный первым не нанесет. В тысячный раз говорю. Откуда у вас и уверенность? Абсолютно Откуда в вас эта уверенность? Обоснуйте вот, сейчас. Э, Посмотрим. Понимаете, вот вы тут э, сказали по поводу того, что дразнят медведя палкой. Так. Вот э, они действительно дразнят медведя палкой. Медведя либо убивают, либо вообще не начинают эту историю. Ну правильно, но они, как бы у вот, них нет опыта уже. Если э, Россия наносит удар по центру Киева, кстати говоря, не впервые уже при отступлении Киев один раз был взорван, І муні привикають Києва. А окрім арешників, хвилювало Путіна ще одне питання: безпека життя 45-го і воно 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, на якого нагадаю, влітку здійснили замах. поразило не в Трампа примінялись абсолютно не цивілізовані средства борьбы. Абсолютно цивілізовано. Ну, вплоть до попытки убийства, причем неоднократного. Кстати говоря, на мой взгляд, и сейчас он не в безопасности. к сожалению, в истории Соединенных Штатов. Да, здесь а что? В, в истории Соединенных Штата были всякие разные случаи. Поэтому, ну, я думаю, что человек умный, уже, я уже надеюсь, и осторожный, понимает все это. Но меня все больше поразило, что в ходе вот нападок на него, в ходе борьбы с ним, не только его самого подвергали там, уни... унизительным необоснованным процедурам, судебным, обвинениям і так далі. но осуществляли нападки на членов його сім'ї, на дітей. У нас бандити так не делают. Бандити, можливо, так не вчиняють, а ось федеральна служба безпеки цілком. А російський режим справді гуманніший. Просто маринують в колоніях і згодом тромби відриваються на прогулянках. Але давайте повернемося до другої наболілої проблеми: на РФ курсу рубля, за яку довелося також віддаватися Это связано не, не только с инфляционными процессами, это связано и с платежами в бюджет, это связано с ценами на нефть. Это много очень много факторов, очень много факторов сезонного характера, поэтому в целом, на мой взгляд, ситуация под контролем и чего-то каких-то оснований для как сказать для паники уж точно совершенно нет. Ну да и, и в нашей стране да и в сусідніх сторонах процеси не прості, але вони під контролем. Ну, перші фактори бодай, ще правдоподібні, але щоб курс національної валюти був настільки прив'язаний до пори року сезону, справді банкіри та економісти нерідко пояснюють девальвацію, вживаючи словосполучення сезонний характер. Але схоже, що в голові Путіна курс рубля – це як овочі із фруктами Врідко дешево. А взимку, коли все доводиться вирощувати у парниках або перекривати дефіцит із-за кордону. помитное здорощение. Мы раньше продавали товар, который стоил 1 доллар. А получали за него 32 рубля. Мы продали товар, деньги приходят в рублях. 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Ну, слова не панікують, як і Путін, і в уздумі, там взагалі рубль – найміцніша валюта на планеті. І ці всі ваші коливання – тимчасові. Фінансова аналітика, на яку заслуговують росіяни від лідера ЛДПР, російського Гарві Ванштейна, Леоніда Слуцкова. Рубль – саме тверда валюта. От, якщо впав, то временно бувають різні ситуації, особливо в тому непростому світі, в якому ми сьогодні живемо. І сьогодні... страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку и будем всячески поддерживать его стабилизацией курса рубля. Вот так. А пока прекратили продажу валюты, сейчас только последний. Правильно сделали, но надо стабилизировать сначала рубль. Рецепт зміцнення валюти досить простий. Прибрати з купюри три нулі і маємо один в один до долара. І зауважте, Слуцький стверджує, що рубль – найтвердіша валюта, а не найміцніша. В цілому має рацію: Рубль дерев'яний цілком собі твердий. Рубль – саме тверда валюта. От. І загалом хвилюватися про лотеріату не варто, бо курс долара взагалі не вплине на вартість продуктового кошика. Пояснює депутат Держдуми Журова. Будет странно, если это отразится на ценах. Как молоко может подорожать из-за того, что доллар вырос? Думаю, простому народу все равно на это. У него никогда долларов не было? Никто их в глаза не видел. Вот. До речі, ця сама Світлана Журова має економічно закордонну американську освіту і до цього встигла стати олімпійською чемпіонкою в Козанявському спорті. І якщо молоко можливий у безпеці, то точно не майонез. про підвищення цін, на який в середньому на 10% уже попородив великий виробник соусу SN Production. Одну із основних причин називають зростання цін на інгредієнти для майонезу, зокрема соняшникову олію. Виходить, що новорічні салати росіянам обійдуться ще дорожче ніж до цього. Очень много. Фактор сезонного характера, але не майонезом єдиним, поки Кремль переконує, що курс ніяк не впливає на економіку. На Росії дорожчає побутова техніка, власне, через обвал рубля. Уже на офіційному рівні визнали, що найменше подорожчає на 10-20%. і листи з попередженням розіслали магазинами такі виробники, як Тефаль, Рувента, Беко та Індезіт. у тому числі і російські імпортозаміщенні – Куперсберг і варт при цьому пояснюють, протягом останніх двох місяців намагалися стримувати зростання цін, проте поточні умови більше не дозволяють цього робити. Дуже багато факторів сезонного характеру. Але рубль кріпкий, твердий і у все під контролем, як і голова так званих героїв так званої спеціальної воєнної операції, які збили російський безпілотник вартістю у 10 мільйонів рублів, спутавши його із ворожим українським. Цього разу вогонь відкрили бійці Белгородської тероборони з загону Ба. Напередодні Зетвоєнкорка Ольга Курлаєва опублікувала пост, де ці самі герої СВО, так звані, нібито стріляють по українському розвідувальному БПЛА Фурія. Але згодом інші зет патріоти засували, що метою виявився безпілотник військових із російського груповання «Сєвєр», який коштує понад 10 мільйонів рублів. Після цього Курлаєва видалила власний пост та визнала помилку. Але нам відверто варто вигідно побільше б таких самострілів. Це був Гаврищак, Вєсті і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.